Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Кожен з вас мріє про заробіток в інтернеті, і в ідеалі, якщо б ви приділяли там максимум дві-три годинки на день і заробляли у місяць двісті-триста доларів, як додатковий дохід, було б цілком ідеально. І в цьому відео ви побачите детальну інструкцію, як використати ось дану схему, яку я вам покажу, і мати дохід там сто п'ятдесят, триста, можливо навіть і тисячу доларів в місяць. При цьому все, що від вас потрібно, це мати ваш телефон, доступ до інтернету, ну і комп'ютер. Але він, в принципі, не обов'язково. Якщо ви мрієте, хочете почати заробляти в інтернеті, додивляйтеся відео до кінця, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, в цьому відео я вам показую зараз детальну інструкцію, як вийти на заробіток. Давайте почнемо з мінімалки, наприклад, сто доларів в місяць. Скільки часу потрібно для того, щоб вийти на ось такий мінімальний заробіток, наприклад, сто доларів в місяць? На своєму власному досвіді скажу, що це приблизно там пів-місяць часу, і ви зможете заробляти ось такі гроші. Але для цього потрібно буде е, трошки попрацювати. Тож давайте не будемо говорити тільки теорію, а перейдемо до практики. Заробляти ми будемо на нашому телеграм-каналі. Я не знаю, хто ще не пробував створити свій телеграм-канал і на цьому заробляти. Якщо ви пробували, але не дійшли до заробітку, тож давайте попробую вам пояснити та показати, як це працює. Отже, ми переходимо в Телеграм, далі натискаємо в правому верхньому кутику «Створити канал». Не створюйте групу, адже в групі це як чат, кожен може писати і там е, рекламу майже не продати. Ми створюємо телеграм-канал, називаємо його на ту тематику, на яку ми хочемо вести. В моєму випадку мій телеграм-канал, два моїх телеграм-канали ведуться на криптотематику. Один про заробіток там в загальному криптовалюта, промоакції і так далі, а другий суто по трейдингу. Ці два канали я не вклав жодного центу, тобто це абсолютно органічний трафік з мого YouTube каналу, TikTok аккаунту і так далі. Але зараз ми до цього повернемось. Отже, ми натискаємо «Створити наш канал», далі придумуємо назву, створюємо картинку. Для цього ми можемо використовувати штучний інтелект, посилання або скрін ви зараз побачите, сайт як називається, створюємо картинку, додаємо опис обов'язково. І також вибираємо, чи наш канал буде приватний, або наш канал буде публічний, і кожен, хто в пошуку впише ваш канал, він буде відображатись. В тому випадку, якщо ви вибираєте приватний канал, в ваш канал можна вступити тільки по спеціальному посиланню. Ось, власне, і все. Після того, як ви оприділилися, який ваш канал буде, ваш е, телеграм-канал створений. Але ніхто вам не заплатить за це гроші, за те, що ви просто створили свій телеграм-канал. Ну, я думаю, це дураку зрозуміло. Після того нам потрібно десь знайти ось цих підписників. Зараз, на даний момент, найбільше трафіку можна налити з TikTok аккаунту і з Facebook. Так, не дивуйтеся, з Facebook також зараз дуже гарно лити трафік, а власне з Reels їхніх там, я не знаю, як називається. Коротше, з тих коротких відео у Фейсбуці. Якщо мій канал ведеться на тематику криптовалюти, звісно, мені не варто заливати якісь мемні відосики, приколи якісь і так далі, і залишати посилання на свій криптоканал. Адже це буде не цільова аудиторія, вони прийдуть просто посміятися, а не Дивитися, як заробляти гроші в інтернеті. Тож я буду робити вирізки якихось там подкастів, якихось ютуберів і так далі. Тоді вже вставляти своє особисте посилання на свій телеграм-канал. І люди, якщо хтось цікавиться заробітком, обов'язково перейдуть в телеграм-канал. Якщо відео набирає там, давайте візьмемо сто тисяч переглядів, до десяти відсотків людей точно перейдуть на ваш телеграм-канал. Ну і один, два, три відсотки, я думаю, підпишуться на ваш телеграм-канал, якщо він активно ведеться і там є якісь результати. Ви прекрасно розумієте, що зараз в тіктоці набрати сто тисяч переглядів не так важко. Знову ж таки, в тому самому Ютубі набрати сто тисяч переглядів з нуля майже нереально. Тож після того, як у вас вже є телеграм-канал, ви його починаєте активно вести. Приблизно в середньому ви робите два-три пости на день і надалі просто починаєте наливати безкоштовний трафік з TikTok, Facebook, Instagram, YouTube і так далі. Далі тільки питання часу, як ви будете регулярно публікувати ваш контент в соцмережах і за скільки часу ви наберете свою першу тисячу підписників в Телеграмі. З якої кількості підписників можна заробляти в Телеграм-каналі? Я буду говорити про криптотематику, адже вона мені найбільш близька. Як це буде відбуватися, наприклад, в новинних телеграм-каналах і тому подібне. Я думаю, там плюс-мінус одинаково, тільки там потрібно трошки більша аудиторія. У криптотематиці, якщо у вас є там перша тисячу-три тисячі підписників, ви вже можете заробляти з однієї реклами там на двадцять чотири години у вашому телеграм-каналі приблизно десять п'ятдесят доларів. Знову ж таки, залежить все від якості аудиторії, яка у вас буде. Якщо у вас буде там три тисячі підписників і всього-навсього там п'ятдесят сто охватів на ваших постах, ціна в такому телеграм-каналі буде чуть дешевша. Але якщо у вас з ось цих трьох тисяч підписників охвати там п'ятсот тисячу на кожному пості, звісно, реклама буде коштувати там, ну, п'ятдесят доларів за один пост. Наступний важливий крок, коли у вас вже є і підписники, і активно лиється трафік з інших соціальних мереж, ви запитаєте, а де мені брати, де мені продавати ось цю рекламу і кому, власне. Зараз є такий вид роботи в Телеграмі, менеджер по рекламі. Він вам приводить рекламу, але за десять п'ятнадцять відсотків від суми вартості вашої реклами у вашому телеграм-каналі. Якщо реклама у вашому телеграм-каналі буде коштувати сто п'ятдесят доларів, за кожну рекламу ви цьому менеджеру будете платити п'ятнадцять доларів. Я думаю, це небагато, адже в принципі ви нічого не робите, тільки чекайте, поки він вам приведе рекламу. Також є зараз різноманітні дао, де люди просто скидають у своє дао ту чи іншу рекламну інтеграцію. Якщо рекламодавцю сподобається ваш канал, вам одобрять рекламу, даний проект скидає вам гроші, після того ви просто скидаєте знову ж таки цих десять-п'ятнадцять відсотків людині, яка привела вам цю рекламу. Також варто поговорити про заробіток на продажі цього самого телеграм-каналу, який ви розвивали. Заробляєте якусь там мінімальну суму грошей, ви не встигаєте, вас це не цікавить. Вам, напевно, буде легше продати даний телеграм-канал і зафіксувати прибуток. Наприклад, у вас реклама десять доларів, ви його продаєте за сто доларів, даний телеграм-канал. Таким чином Ви далі можете створити інший телеграм-канал, якщо у вас є соціальні мережі, переливати знову ж таки в новий телеграм-канал і знову ж таки його продавати. Ось, власне, такий спосіб заробітку на початку двадцять п'ятого року на телеграм-каналі. Повірте, я знаю, про що я кажу, адже в мене є мій телеграм-канал на двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь, тисяч підписників, і він мені приносить там в три-п'ять разів більше, ніж той самий YouTube канал, на якому там сімдесят тисяч підписників. Знову ж таки, залежить все від е, сезону, адже влітку в мене взагалі там реклами майже немає. Також, якщо е, на ринку все червоне, реклами також менше. Але знову ж таки протилежна ситуація, якщо там, наприклад, так як зараз зима і ринок трошки позеленів, ситуація з рекламою трошки краще. Тож рекомендую не відкладати вам на завтра чи там післязавтра, якщо вас цікавить ось така схема заробітку. Мені писало декілька моїх підписників, я ще давно записував відео про це, і вони просто взяли, створили свій телеграм-канал і зараз заробляють ще більше, ніж я на таких телеграм-каналах. Тож все залежить від вас. Вам вдячний, що дивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.